Хмельничанин Володимир у березні 2022-го пішов на фронт добровольцем. В лютому 23-го року був важко поранений на Херсонському напрямку. Місяць тому отримав статус ветерана війни та інвалідність другої групи. Нині прийшов у новий кабінет «Я ветеран» на вулиці Інститутській, 18, аби оформити соціальні пільги.
Я був в багатьох кабінетах. Навіть було таке, що я зривався за те, що ну, то есть, як до людини, ну, вже інваліда, ну, що тоді не був інвалідом, ну, якби відносилися дуже похабно. Сьогодні зайшов, улыбка там предлагають варіанти, які можливі.
З 2015-го в АТО, а з початком Великої війни знову на захисті країни Володимир Островський. Зараз волонтер громадської організації «Справа Кольпінга в Україні» і знову збирається на фронт.
Є така професія батьківщину захищати. От я як в 15-му році, ну, вдів цю форму, так і роблю. Все. Я більше нічого робити не вмію. Я своє УБД отримав ще 25 червня у 2015 році. Я був контрактником включно до 21-го року. В 21-му закінчився осінню контракт, а в 22-му почалась війна. Я лікувався в шпиталі, дуже довго лежав. Зараз напишу на матеріальну допомогу, на оздоровлення. Треба ще трошки долікуватися.
Кабінети «Я ветеран» відчинили двері у трьох громадських приймальнях управління праці та соцзахисту населення. Крім Інститутської, також на вулиці Перемоги 10Б і Шевченка 99. Фахівці пройшли курси кейс-менеджмента та сертифікацію у Києві. Наразі надають 9 соціальних послуг, серед них оформлення пільг на оплату житлово-комунальних послуг.
Якщо, наприклад, УБД чи ветеран одружений, відповідно надає свідоцтво про одруження, дані паспорта, дружини, свої, реквізити банку. Якщо є діти неповнолітні, відповідно діток долучаються. Якщо проживають з батьками, батьки пенсійного віку чи є батьки на інвалідності, то вони також мають право бути в синовій пільзі.
В усіх кабінетах створено умови для безбар'єрного доступу. Для зручності можна обрати необхідну послугу через термінал в громадських приймальнях.
Обираємо послугу, наприклад, візьмемо на безоплатний капітальний ремонт, зараз популярна послуга, є дні запису.
Раніше соціальні послуги військові отримували на різних локаціях – в управлінні праці та соцзахисту і ЦНАПі. Наразі для цього можна звернутися в кабінет «Я ветеран». Щодня тут консультують 5-7 людей, зокрема й дружин захисників.
Військовослужбовці у нас обслуговуються поза чергою, є можливість онлайн-запису.
Нещодавно на громадських приймальнях на всіх трьох локаціях запрацювала електронна черга. Є можливість взяти квиточок онлайн, зайшовши, відвідавши сайт за посиланням управління праці та соціального захисту. Також у нас є локації скан кодів. Сам кабінет працює за принципом єдиного вікна, тому перенаправлення на місці і повна консультація головним спеціалістом – це і є наша перевага.
Прийом у кабінетах “Я — ветеран” здійснюється щодня, окрім вихідних. За 2 тижні звернулися майже 270 учасників бойових дій та ветеранів. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.